Журналісти агенції Reuters говорять про значне уповільнення російської економіки. Статистика перших місяців дві тисячі двадцять п'ятого року значно відрізняється від того, що було у минулому, дві тисячі двадцять четвертому. Скорочуються можливості російської промисловості. Кращі результати демонструє тільки військово-промисловий комплекс, який потрібний Путіну для продовження боротьби з нашою країною. І таким чином саме туди йдуть головні інвестиції з російського державного бюджету. Однак все це робиться за рахунок інших галузей промисловості, а таким чином те, що вони не зростають, сповільнює всю російську економіку. Зменшуються і купівельні можливості громадян Російської Федерації. Це теж очевидно по статистиці перших місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Мова може йти про перші ознаки рецесії, а від рецесії до серйозної кризи буквально кілька кроків. І все це статистика, якою журналісти оперують ще до того моменту, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадив свої знамениті мита для усіх країн світу.